Також на 2 квітня цвіте сорт абрикосу під назвою Червонощокий. Ось, це червонощокий. А тут вже по центру щеплена гілка шалаха. Шалах прям шалено завантажений квітками. Дуже гарні великі квіти. Ось такий от шалах. А це гілка пріції. А це гілка цунамі. А тут гілка ровади. Ровада теж дуже шалено цвіте. А це великий абрикос Лескоре. Лескоре ще поки не цвіте. Тому рекомендую всім пізнє цвітіння. Ну і ще не думає цвісти сорт абрикоса Селена. Теж пізнє цвітіння. Всім гарних врожаїв, хай щастить!